Законопроект, по-перше за все, це не новий якийсь там закон про мобілізацію або про там військову підготовку. Це закон, він вносить зміни до чинних вже законів, до чинних інших нормативно-правових актів щодо, скажімо так, усунення певних колізій, тобто певних неспівпадінь правових актів щодо усунення певних неточностей, уточнення певних повноважень, скажімо так, оцих всіх прогалин, які на теперішній час не давали значним чином працювати там ТЦК, які, скажімо так, надавали в певному розумінні працювати органам національної поліції, як це передбачено відповідно до чинного законодавства. Цей закон дає більш зрозумілим, яким чином повинен діяти громадянин, яким чином він може там уточнити ці дані, що з ним може там відбуватись. Тобто він, скажімо так, конкретизує ці відносини громадянина та держави, що стосується саме правил там військового обліку, призову та мобілізації. 18.05 він набирає законної сили, цей закон, що вносить зміни до інших нормативно-правових актів. Відповідно до вказаного закону вносяться зміни до закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію і конкретизується, що певний там перелік осіб, вони повинні з'явитись до ТЦК та СП для того, щоб стати на військовий облік, для того, щоб уточнити певні свої там облікові дані. Для певних осіб є новели, що особи, які там мають спеціальні звання, якщо вони там перебували на пенсії і не досягли граничного віку перебування у запасі, вони там повинні взагалі стати на цей військовий облік. Вказаний закон також чітко дає нам розуміння, що військовозобов'язані повинні протягом 60 днів з'явитись до ТЦК або іншим чином, це також передбачено через електронний кабінет військовозобов'язаного або шляхом подання відповідних документів до ЦНАПу, уточнити свої облікові дані для того, щоб органи ТЦК вони могли внести відповідні відомості до електронних баз. Я так розумію, це буде база, яка називається «Оберіг», для того, щоб вже розуміти, ну, по-перше, скільки у нас військовозобов'язаних є на території України, по-друге, щоб вони могли відповідно до мобілізаційних завдань швидко та своєчасно поповнювати лави Збройних сил України. І на теперішній час все ж таки держава встановлює певний термін, коли особа повинна це зробити. Якщо громадянин вже це не зробить, то держава каже, що ТЦК вже буде уповноважено вживати певні заходи для того, щоб примусити громадянина це зробити. Тобто, якщо громадянин не з'явиться до ТЦК, якщо він там через ЦНАП або через електронний кабінет військовозобов'язаного не уточнить свої облікові дані, тобто ТЦК не буде певних відомостей, ТЦК може взяти інформацію з інших електронних баз, це там, можливо, будуть реєстри громади, реєстри виборців, тобто вони будуть мати якусь актуальну інформацію щодо осіб, які проживають там в певній місцевості, щодо їх там анкетних певних відомостей, і вони вже можуть, відповідно того, що ви не виконали свій обов'язок з'явитись та уточнити дані, вони можуть надіслати вам вже вимогу. Вимогу для того, щоб ви з'явились та виконали певний свій обов'язок. І вже якщо там вимога ця не буде виконана, то ТЦК вже буде більш жорстко вживати заходи. Це буде, по-перше, накладання штрафу шляхом винесення постанови, оскільки вносяться зміни, що протокол у цьому випадку буде не обов'язково, тобто начальник ТЦК вже буде відразу виносити постанову про накладання штрафу. Ця постанова буде стягуватись, якщо громадянин там добровільно не сплатив цей штраф, або якщо громадянин, ну, можливо, навіть не знав, що така постанова була винесена, вона буде стягуватись у примусовому порядку Державною виконавчою службою, і у такому разі штраф може бути подвійним відповідно до чинного законодавства. Якщо особа знову ж таки не виконала всі ці обов'язки, то ТЦК знову ж таки може направити повторну вимогу щодо того, щоб особа з'явилася. Якщо не з'явиться, це може бути повторний накладання повторного штрафу на ту ж саму суму. І, врешті-решт, може бути скерована відповідна позовна заява про позбавлення права керування транспортним засобом до суду та вживатись заходи органами національної поліції щодо затримання такого правопорушника і, можливо, щодо все ж таки буде можливо щодо заходу щодо досудового розслідування саме кримінального провадження за фактом ухилення від мобілізації. Тобто держава вже конкретизує і каже певним чином, що от є такий обов'язок, особа повинна його виконати. І встановлює там певні терміни і додає певні варіанти, яким чином цей обов'язок громадянин може виконати щодо оновлення саме своїх анкетних даних. Окрім того, запроваджується в законі України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію нова така норма, вона на теперішній час ще не конкретизована, оскільки вона ще потребує винесення підзаконних актів, тобто наказів або Генерального штабу, або Міністерства оборони. Тобто ця ще норма буде конкретизована, але на теперішній час передбачено, що якщо особа добровільно з'явилась, виявила бажання проходити саме там військову службу, вона придатна до військової служби, то їй може надаватись до 2 місяців термін, щоб, я так розумію, вона там вирішила якісь там свої справи. І саме повістка, ця бойова повістка на відправлення до військової частини, вона там можуть бути зазначені терміни, що з'явитись там через місяць, через півтори, і вже там для направлення на проходження військової служби. Тобто держава спонукає, що якщо ви там добровільно з'явились, ми вам надаємо час, щоб ви там певним чином, щоб це не було для вас якоюсь там несподіванкою, щоб ви могли там вирішити свої питання. За цей час особа там може навіть там взяти якесь там відношення від військової частини, до якої вона там хоче бути призвана. Тобто вирішити всі ці питання і, скажімо так, зручним способом бути для неї мобілізованим, якщо дійсно вказана особа бажає проходити військову службу відповідно до чинного закону і не ухиляється від цього.
Дивіться, на теперішній час от особи, що саме підлягають мобілізації, це починаючи з 25 років до 60. Щодо оновлення даних, то закон покладає обов'язок на військовозобов'язаних резервістів з'явитись та оновити свої військово-облікові дані. Тобто, якщо ми кажемо про те, хто не зобов'язаний оновлювати дані, то виходячи з такого тлумачення, не зобов'язані оновлювати дані та повідомляти це саме особи, які не перебувають на військовому обліку. Це особи, які виключені з військового обліку за станом здоров'я, за віком, або там у певних випадках це особи, які вчинили тяжкі або особливо тяжкі кримінальні правопорушення і мають відповідні вироки суду щодо вчинення таких правопорушень. Такі особи також підлягають виключенню з військового обліку. І такі особи, вони не мають, скажімо так, обов'язку оновлювати свої дані. Усі інші особи, які підпадають під цей критерій військовозобов'язаних, вони повинні там уточнити свої облікові дані, щоб ТЦК мав певну інформацію для внесення до електронних баз. Ну, це не значить, що там, якщо особа там 23-22 роки уточнить свої дані, що вона буде мобілізована. Тому що вона не підпадає під критерії обов'язкової мобілізації, може бути мобілізована тільки за її згодою, там добровільно, або якщо вона там заключить певний контракт зі Збройними силами України. Тобто обов'язок покладається саме на військовозобов'язаних. Окрім того, я хочу звернути увагу, що вносяться ще також певні зміни до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, яка визначає, що працівники і саме органи ТЦК та СП, вони, по-перше, повинні перевіряти підстави для відстрочки, по-друге, вирішувати ці питання щодо надання цієї відстрочки. Тобто, якщо на теперішній час вказана норма, вона була відсутня, і якщо особа, наприклад, вже була там інвалідом, тобто, відповідно до закону, в неї вже була відстрочка, вона не була зобов'язана отримувати певні документи з ТЦК. Якщо людина навчалась, то, ну, звісно, вона там повинна була надавати певні довідки, але вона не зобов'язана була там отримувати ще додаткові документи, що вона має відстрочку. Якщо там людина, знову ж таки, була там опікуном і інші всі ці підстави, тобто особа не була зобов'язана отримувати певні документи від ТЦК. На теперішній час вже з'являється така норма, що ТЦК повинна, по-перше, перевірити ці підстави. Тобто ТЦК може там направляти певні запити, якщо там стосовно інвалідності, стосовно інших осіб, які можуть отримувати, якщо ми там кажемо про постійний догляд або про утримання інвалідів. Окрім того, ТЦК там може перевіряти підстави щодо чи дійсно там ви навчаєтесь там в цьому навчальному закладі, там, чи дійсно ви там отримували цю інвалідність, або це там якимось чином, ну, можливо, підроблена якимось чином довідка МСЕК. Тобто вже у вас не буде це втрачатись, ця відстрочка, але все ж таки у вас буде обов'язок повідомити ТЦК про те, що у вас там є певні підстави для того, щоб ви не були мобілізовані.
І ну, все ж таки на теперішній час підзаконних актів немає, але я так розумію, що будуть видаватись певні або документи, якісь, можливо, довідки, або вноситись інформація до електронних баз, що ви на теперішній час є особою, яка ну, не підлягає призову, і я так розумію, що там з певною періодичністю ви будете з'являтися, щоб підтверджувати, чи ці обставини, що у вас є, або, можливо, вони змінились. Тому що, наприклад, якщо ви навчаєтесь, ви можете бути відраховані, і у вас ці підстави, вони зникнуть, уже ТЦК зможе вас мобілізувати. Тобто обов'язок є для військовозобов'язаних з'явитись, оновити свої дані або стати на військовий облік. Окрім того, як я вже казав, що це стосується, наприклад, там пенсіонерів МВС, які вже були звільнені, але там були звільнені зі служби там на пенсію, але не досягли граничного віку щодо перебування на військовому обліку. Тобто вказані особи взагалі повинні прийти і стати на цей військовий облік. І якщо ці особи це не зроблять, то протягом 60 днів ТЦК зможе отримати інформацію про вказаних осіб з інших джерел і може вживати заходи щодо притягнення їх до відповідальності за невчинення певного свого військового обов'язку. Щодо дій ТЦК, то є встановлені факти, вони оприлюднені журналістами, є у нас реєстр судових рішень, і це не вигадані якісь факти, але дійсно є на теперішній час певні порушення з боку працівників ТЦК. Ми можемо про це стверджувати, оскільки це встановлено рішеннями судів, це висвітлено журналістами. Ми розуміємо, що є там певна боязнь у певних мешканців, певних громадян України щодо з'явлення до ТЦК, виходячи з того, що я вже казав, що є певні порушення зі сторони органів ТЦК щодо мобілізації, але держава це вирішила таким шляхом, що надала альтернативу. Тобто людина може подати відповідно для уточнення свої облікові дані через ЦНАП, через кабінет, електронний кабінет військовозобов'язаного. Окрім того, вирішується питання, я вже бачив такі новини, що буде вирішено питання, що якщо особа добровільно оновлює дані через електронний кабінет військовозобов'язаного, то вказана особа може навіть вибрати час, коли вона там бажає пройти цю військово-лікарську комісію. Окрім того, людина може там зібрати якісь дійсно там документи щодо стану її здоров'я, пред'явити їх при проходженні військово-лікарської комісії. Оскільки я знову ж таки зауважу, що зазвичай люди, коли вони йдуть до ТЦК, у них немає там жодної інформації щодо стану свого здоров'я. Тобто багато дуже людей, вони там не збирають документи, що дають там підстави стверджувати, що в них якісь там захворювання. І в подальшому, звичайно, що може бути там якимось чином проігноровано через кількість осіб, що мобілізуються, ці питання можуть бути проігноровані Лікарську комісію, але якщо у людини все ж таки є при собі там документи, що підтверджують там стан її здоров'я або якісь захворювання, то здебільшого вони враховуються військово-лікарськими комісіями при проходженні. Тобто у людини, знову ж таки, вона може оновити свої дані, зібрати там всі відомості щодо стану свого здоров'я, якщо це там електронний кабінет військовозобов'язаного, якщо, знову ж таки, ця функція буде реалізована, зможе там навіть обрати, коли і пройти цю військово-лікарську комісію. І держава, ну, на моє переконання, зараз сприяє, щоб, по-перше, люди не боялись оновлювати свої дані, щоб вони не боялись ТЦК щодо того, що якісь там неправомірні дії будуть із ними вчинені. Ну, все ж таки, військовий обов'язок у громадян відповідно до Конституції він є, і він повинен виконуватись. І якщо особа не має законних підстав для того, щоб не бути призвана до військової служби, то, як каже президент, що служити ми будемо усі, або ми повинні там працювати, бути якимось чином там заброньовані, якщо це передбачено законодавством, чи мати інші якісь підстави. Ну, тобто держава усуває там певні колізії, що надають на теперішній час особам якимось чином ухилятись саме від свого військового обов'язку, відповідно до чинного законодавства. Щодо того, щоб мати певні документи щодо стану свого здоров'я, ну, це як рекомендація, це не обов'язково, щоб у людей, по-перше, ці документи були. Це рекомендація для того, щоб, ну, спростити все ж таки для військово-лікарської комісії, спростити роботу, щоб ви могли чітко вказати, які у вас там є діагнози, щоб вони могли все ж таки, щоб вони могли ретельно перевірити ваші доводи, щоб це не було, що ви там якимось чином симулюєте цю хворобу або вказуєте якісь неправомірні дії. Тобто у вас вже є певні документи, що дають підстави, в тому числі військово-лікарської комісії, проводити більш ваше ретельне, скажімо так, дослідження, вивчення, так, стану вашого здоров'я, направляти на проведення певних фахових процедур, оскільки там у певних випадках передбачено, що особа може у госпіталі перебувати там до 2 тижнів, наблюдати, бути під наглядом для того, щоб встановити, дійсно вона чи придатна, чи непридатна. Щодо стану здоров'я, що можу сказати, що саме змінилося. Як сказали народні депутати, що у нас не буде обмежено придатних, ну це дійсно так, обмежено придатних немає, але це замінилось іншою категорією, що чітко визначили, при яких хворобах особи можуть проходити службу повністю, тобто на будь-якій посаді Збройних сил України, при яких умовах особи виключаються з військового обліку, не підлягають призову на військову службу, та уточнили хвороби, при яких особи проходять службу саме в ТЦК, в вищих військових навчальних закладах та частина забезпечення. Там є чіткий перелік хвороб. Якщо хоч одна хвороба підпадає під цей перелік, що особа з такою хворобою вона може проходити службу саме там в ТЦК або у цих підрозділах, то особа не може бути визнана повністю придатною та направлена, ну, скажімо так, у бойову частину. Що робити в цьому випадку? Ну, дивіться, по-перше, мобілізаційні резерви усі і мобілізаційні завдання – це все ж таки вирішує держава. Кого мобілізувати, які там саме професії нужні, або які там категорії громадян необхідні в даному випадку. Якщо особа, скажімо так, вона не повністю придатна для проходження служби, то ТЦК може просто провести військово-лікарську комісію. Це не обов'язково, що вказана особа буде мобілізована. Тобто вона буде просто, уточнила свої облікові дані, пройшла військово-лікарську комісію, буде надалі працювати, жити і займатися своїми справами. І якщо вже дійсно буде якісь там посади, на яких вказана особа зможе працювати, і ще, відповідно, можливо, там за фахом, оскільки це може бути водії, наприклад, які можуть бути мобілізовані до відповідних військових частин на посади водіїв, там, якихось там логістів ще на певній військовій спеціальності, то саме якщо така вже необхідність буде, вони вже будуть мобілізовані. Тобто, якщо особа, ну, скажімо так, обмежено придатна, так, тобто вона не підлягає повністю придатності призову до бойової частини, то її просто можуть після проходження військово-лікарської комісії не мобілізувати. Просто видати документи і сказати, що ви нам поки що не потрібні, але якщо ви вже нам будете потрібні, ми вам вже або вручимо бойову повістку, там, так, що ж для відправлення до військової частини, або, можливо, їх там можуть направити на навчання, щоб, оскільки в законі передбачено, що можуть направлятися люди на навчання і для того, щоб вони були приписані до військових частин у певних випадках. Крім того, у подальшому, якщо за там тривалий час, там більше року вже мине, то вказана особа взагалі буде наново проходити військово-лікарську комісію для визначення стану придатності. Тобто, якщо стан здоров'я вказує на те, що особа не підлягає призову саме до бойових частин, то дуже велика вірогідність, що вона відразу взагалі не буде мобілізована, вона просто пройде цю військово-лікарську комісію та буде перебувати на обліку і чекати, знадобиться вона чи взагалі не знадобиться, можливо, Збройним силам України.